Мова – це голос народу. Доки звучатиме цей голос, доти житиме народ. Отож, любіть рідну мову.
Мова – краса спілкування. Мова як сонце ясне.
Мова то предків надбання.
Мова – багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова – це наша світлиця. Вона як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни.
Мову, як матір, любіть.